А починалося усе так. Першими з руських князів, за переказами, хрестилися київські князі Аскольд і Дір, 867 рік. Князями раніше називалися правителі руської землі. Майже через 100 років після них мудра руська княгиня Ольга, бачачи чисте життя київських християн, переконалася в істинності їхньої віри і прийняла святе хрещення, 957 рік. Вона з великою свитою їздила у Візантію і від самого Константинопольського патріарха одержала святе хрещення і була названа Єленою.
Повернувшись додому, вона вмовляла свого сина Святослава прийняти християнство. Але він, будучи за вдачею суворим воїном, відмовився. Бог судив просвітити християнством землю руську князеві Володимиру, внукові Ольги. Спочатку Володимир був ревним язичником і вів нечестиве життя. За його князювання було принесено в жертву ідолам двох християн – Феодора та Іоанна, батька і сина, які були першими мучениками на Русі.
Та невдовзі Володимир відчув усю безглуздість язичства і став думати про іншу, кращу віру. Коли стало відомо, що руський князь шукає іншої віри, то до нього почали приходити різні проповідники – магометани, євреї, німці та греки, і кожен пропонував свою віру. Та найсильніше враження на Володимира справив грецький проповідник, який на закінчення своєї бесіди показав картину страшного суду.
Володимир сказав: «Добре цим праведникам, що з правого боку». «Хрестися, і ти будеш з ними», – відповів проповідник. Князь Володимир, порадившись з боярами, відправив 10 мудрих послів, щоб вони пройшли різними країнами і випробовували на місці, чия віра краща. Посли побували в тих країнах, звідки приходили проповідники.
Повернувшись у Київ, вони розказали князеві усе, що бачили, і хвалили православну віру грецьку. Вони говорили, що вона найкраща у світі. Коли ми стояли під час служби у грецькому храмі, то не знали, де знаходимося, на землі чи на небі, а потім додали, що, скуштувавши солодкого, вони не хочуть служити своїм богам, ідолам. При цьому Бояри зауважили, якби віра грецька не була кращою від усіх, то її не прийняла б бабка твоя, княгиня Ольга, наймудріша з людей.
Тоді князь Володимир остаточно вирішив прийняти православну віру, але, як язичник, вважав для себе принизливим просити греків про це. Тому через рік він пішов на греків війною і здобув місто Корсунь. Місто Корсунь чи Херсонес знаходилося в Криму. Воно у той час входило до складу Грецької імперії. Відтак зажадав від грецьких імператорів Василя та Константина, щоб вони видали за нього сестру їхню Анну. Тоді у Константинополі царювали одночасно два брати. Імператори відповіли, що вони не можуть видати своєї сестри за язичника.
Тоді Володимир повідомив їх про своє бажання прийняти християнську віру і просив прислати до нього царівну Анну, а також і священика для свого хрещення.
Імператори зразу ж прислали в Корсунь священиків, а з ними приїхала й царівна Анна. Але в цей час у князя Володимира так заболіли очі, що він осліпнув.
Царівна Анна порадила Володимиру прийняти святе хрещення. Володимир послухав поради царівни і хрестився з ім'ям Василій. І як тільки охрестився і став виходити з купелі, то з його очей немов би спала пелена, і він став бачити. Володимир прозрів тілесно і духовно, і в радості промовив: «Тепер я пізнав істинного Бога».
Після цього князь Володимир одружився на царівні Анні і повернувся в Київ. З ними приїхали з Греції митрополит, шість єпископів, багато священників, і було привезено все необхідне для богослужіння. Це було у 988 році.
Спочатку Володимир запропонував хреститися своїм 12 синам, і вони охрестилися. Слідом за ними охрестилися багато бояр.
Насамкінець Володимир звелів усім жителям Києва прийти у визначений день до Дніпра, і там, у присутності князя, було здійснено духовенством таїнство святого хрещення. Князь Володимир, спрямувавши свій погляд до неба, молився Богові, щоб Господь, який сотворив небо й землю, благословив народ руський, дав йому пізнати його, істинного Бога, й утвердити в ньому віру правдину. В цей великий день земля і небо звеселилися.
Прийнявши християнство, Володимир в усьому перемінився. Із грубого і жорстокого язичника він став благочестивим і милосердним християнином. Князь звелів усім бідним людям приходити до нього на князівський двір і отримувати там все необхідне – їжу, одяг і навіть гроші.
Крім цього, навантажувалися підводи хлібом, м'ясом, рибою, овочами, медом, квасом і посилалися у міста та села для всіх хворих та бідних, які самі не могли ходити. Народ полюбив свого великого князя, прозвав його Красне Сонечко і, мов до сонця, тягнувся до нього і разом з ним прямував до Бога.
Свята Церква причислила великого князя Володимира, а також і княгиню Ольгу до лику святих і найменувала їх рівноапостольними. Із Києва християнська віра православна з Божою допомогою швидко поширилася по всій руській землі. Народ руський усією душею сприйняв віру православну, яка несла із собою духовне просвітництво, писемність, монастирі і заснування шкіл, розвиток різного роду мистецтв і створила всю руську культуру. Світло Христове засіяло над землею руською. Вона стала називатися Святою Руссю, а народ православним руським народом.